дванадцятій годині сьогодні прийшли невідомі, представилися представниками податкової міліції, якби було около вісьми-десяти осіб. Е, Хотіли проводити обшук, якби предоставити свої посвідчення не предоставили. М, Якби я запитав, чи можна, є, є якісь е, у вас документи поглянути на обшук. Якби ухвали суду у них не було, я з- попросив якби покинути е, територію за ворота. Якби вони відмовилися, я зателефонував на сто два і викликав е, пра- е, працівників е, якби, міліції.
Дані особи жоден не назвався, посвідчення свої не пред'являють. А, м, звернулися начебто з перевіркою даної території, не маючи на це жодних підстав. Говорять, що з Черкас має приїхати ухвала суду, тому що відкрите провадження, але на підтвердження даного факту немає жодних ні документів, ні пояснень. Покинути приватну власність дані особи відмовляються, працівники міліції застосувати до них жодних правомірних дій без перевірки на даний час, на жаль, не можуть. На прохання неодноразові ні мої, ні власника даної території, ні представників е, правоохоронних органів, ні адвокатів, ні членів громадського формування вони не реагують.
Ми проводимо тут слідчі дії. Якщо вам необхідна якась інформація, звертайтесь в прес-центр Г У Д Ф С Черкаської області.
Хотіла б я ще ваш паспорт побачити. Самі ви бачили.
Ірина Батьків,
Ви не даєте.